Привіт! Що ж таке праведність і яка вона буває? Можемо розібрати на прикладі однієї історії з Біблії. Це історія Авраама і Лота. Авраам, можна сказати, батько віри, можна сказати, друг Бога. Дійсно, він мав найвищу праведність в цій історії. Далі йшов Лот, який вчився в Авраама, який приймав откровення, яке давав йому Авраам, який дійсно приймав це слово всередину себе і виконував його. Тобто він дійсно зростав, він пішов за Божими людьми, коли було сказано це, він прийняв откровення, він виконував. Тобто це не було так, що ну ви кажіть, кажіть, <laughs> а я роблю, що хочу. Ні, він виконував. Дійсно, він полишив все в потрібний момент і пішов і врятувався. Дійсно, це та історія, це та праведність, до якої ми маємо прагнути, окрім, звичайно, праведності Авраама. Але була ще інша праведність. Яка ж то була праведність? Праведність тих його дочок, які начебто з ним врятувалися, які начебто мали життя там з Богом, але вони взяли, потім зґвалтували батька. Була праведність дружини, коли вони виходили з Содому, який палав, коли Господь їх виводив. Але вона обернулась, бо вона фокусувалась на старе, вона не хотіла те все відпускати, і вона залишилась там на місці, закам'яніла. І була праведність тих людей в Содомі, який горів. Господь знищив те місто, тому що там були одні грішники, але праведність обираємо ми собі, яку ми обираємо. Амінь.